Всім привіт! Так, зараз я собі підготував вагу, правда, я не перевірив, чи вона працює, але вроді би ні, працює. Ми останній раз ми важили перепілок, це було недавно. Значить, працює так, як я і обіцяв. Зараз поважимо моїх гусенят, їм 2 місяці. Так, ану, качка, качку ганяй. Кш, кш, ану, кач. Так, як я і обіцяв, кажу, поважимо їм два. Ну, скажімо так, це ще гусенята, ну, але вони мені вже візуально, я їх називаю гуси. Вони мені вже на гусенят не виглядають. Я не знаю, я навіть в руки їх не брав, вони такі спокійні, мене, я не знаю, чи мене після того бояться не почнуть, але я так візьму, ну, плюс-мінус середньо. Всіх, може, і важити не буду, так штуки 4. Візьму, зважу найменшого, там є таке сіреньке і, ну, і тих, типа, як велика сіра. І ще я вже витягнув каченят, зараз вам покажу. Ну так, все по черзі. Починаємо, напевно, з наших гусеняток. Так, ось так наші двохмісячні гусенята виглядають. Кажу, я не знаю, що це ні за порода, ну тут ніби все мішано. Там, де я до людей писав, бо я так, я хотів мамутів, мамутів я не знайшов. Знайшов просто от простих, подзвонив, людина сказала, гуси великі, гарні. Ну, поки що дійсно великі, гарні, не маю що сказати. Платив, по-моєму, я по 30 гривень за яйце. Було 12 яєць я замовив, висиджувала їх індокачка. 4 було пустих, 8 було добрих. Ну, для гусей це якраз так, більше-менше. Я з таким запасом і брав 12, щоб я знав, що я просвічу і відійде. Одне, вона коли виводилась, придусила, таке було теж, напевно, так як оці сірі, ну таке було темне. І, ну, і воно пропало, відповідно, бо там таке воно було жовток, трохи вона його роздусила, і воно зашвидко вивелося. А оці всі ніби гарненькі. Зараз беру мішок, вагу і будемо їх по одному важити. Так, треба буде ще собі купити, знаєте, таку вагу, так як в магазинах. Оця хороша, вона добре показує, в неї тут похибка до 10 кг, 5 грам в неї йде похибка. Вона теж на 50 кг, велика, хороша, але, знаєте, таку як в магазині поклав, в принципі, що потім тушки можна важити. Ну, але є така, вона мені зручна, бо вона, скажімо так, компактна, її можна куди-небудь взяти і де-небудь зважити. Так, давайте візьмемо. Ой, я якраз тут цей такий сіренький, зараз би їх сильно не налякати. Оп. Опа, ось цей такий. Бачите, він, так щоб було видно, він такого гарного сірого кольору. Ходи, ходи, ходи. Ну, хоч не дергається, не бійся. Зараз я загружу його в мішок. Так, заходь, заходь. Я не хочу, щоб... Вони такі в мене, кажу, бачите, я їх можу тут в стайні підійти, погладити, вони не є сильно боязкі, тому я і не сильно їх хочу. Так, вага. Я думав, що ще не включається. Вага на нулях. Гусеня стоїть на землі. Так, зараз я вас, напевно, переставлю, бо вам Не особо видно. Тихо, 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 маленький, тихо. Зараз я тебе випущу. Зараз я тебе випущу, ти мій маленький. Так. Обнуляю, бо воно щось тут собі вирішило. Ага, я виключу. Зараз, секундочку. Зараз скажу, я переставлю штатив. Так, по нулях. Піднімаємо. Ого. Ого. Я сам не думав, я думав, яких кілограми. Ну, он він висить. Там тільки оце, і це, мені здається, не є найбільше. Я думав взагалі, що це гуска. 3600. Гарний результат. Я так думаю. <laughs> Я гусей давно не тримав, але, як на мене, суперовий. Так, зараз акуратненько тебе дістанемо. Ти в нас гусочка чи ти гусачок? Я думав, що ти гусочка. Зараз, зараз, іди. Виходь, та, типу, типу, за спорту. Обідив, обідив дитинку. Подивіться, який він. Він чи вона. Колір подобається. Будемо такого залишати. Так. Так, раз. І тепер вам ж нічого не видно, що я роблю. А так, я думаю, не дуже цікаво дивитись. О, так буде. Так, я думаю, буде і краще видно, і, ну, мені здається, що це не було найбільше. Зараз я візьму, ну, подивлюсь, хто ближче, або білого, або сірого. Що там тут є? Так. Ну, оце в нас найменше. Це є одне біле, ми зараз його теж візьмемо. Оце таке, знаєте, в нас таке кажуть Івасик. Що воно ніби так, тара по нулях. Ну, то, в принципі, відтаруємо, коли зачіпимо за мішок. Воно тут зараз собі ще щось за. Це, одним словом, найменше зараз з виводку, найменше гусеня. Так, що у нас показує? Он, по нулях. І 2800 рівно. Не знаю, що там видно, що не видно, так. Почало рухатись, ну воно як не рухається, 2800. Ну так, туди-сюди гуляє. Це найменше. Зараз ми візьмемо іншого білого. Ну я не очікував, якщо чесно. Я ж кажу, я думав, що вони максимум кілограми по два оцих сіреньких найбільших. Виходь, виходь. Йому нічого не бракує, воно таке, ну, гарне, ходить, їсть, є, але то, що, ну. Опа, ну, біле візьмемо пізніше, або давайте, щоб я не перепутав потім. Два рази ось цього такого ще, у нього ще на хвостику є чуть-чуть таке сіре. Так, заходь, тихо, тихо, заходь. Заходь, заходь, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихенько, тихенько. Тихенько, помаленьку, гоу. Я нічого вам не роблю, я тільки вас важу. Хоче вирватися.
Шустро. Так, зараз я зачіплю. Тоді оп, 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 оп. Так, ставимо. Тихо. Так, я їх не то нажав. Так, кілограми відтарувати. Так, стоп. О, ну, не рухайся. По нулях. Так, відчепили. Ой, опа. Опа. Так, зараз підійду. Ну, не дергайся. За рахунок того, що він дергається, не може добре. Не може добре. Хоче вискочити. Ну, 3300. 3300 желізно. Зараз я буду брати. Я візьму двох. Їх там є 4. Так. Ну, тихонько, маленько, тихенько. Заходь. Ой-ой-ой, я пішов. Ось такий красунчик. Так, візьму якогось двох. Вони так чекають, вони хочуть. Ходіть сюди, ходіть. Гуль, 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 гуль. Гуль, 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 сюди до вас не заходить. Ладно, прийдеться залізти. О, чого сварився такий сварун? О, ось такий. Ну, це гусачок. З тих сірих, до речі, мені так візуально виглядає. Ну, по них ясно, що так не видно. Але що ніби три гусака і одна гусочка. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Так, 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 ти зараз мені ще опа, топче, топче мене. Підбивається. Добре, що хоч крилами не б'ють. Заходь, заходь, помалу, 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 помалу. Оп. Оп, завернув. Вставай. Вставай позручніше. Так, вага по нулях, але все одно. Так, треба зачепити, тоді дивитися. Ну, красунчики. Просто красунчики. Ну, в мене ходять на вільному випасі. Так, таруємо по нулях. І піднімаємо. 4. Ну, беремо 400. Опа, наша жука болить. Оп. Це у нас такий один. Красень. Виходь, виходь, мій. Де там? Оп, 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 оп. Ну, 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 так. Так, сварливий такий. Давай, вилазь. Так, ще до одного такого. Це щось типу велика сіра, напевно, але воно тут намішано, бо вони всі з одного виводку. Так, це цей. Ну, 4 з 5 зважили. Я вже з того всього і забув, скільки там ті важили. Я знаю, що найменше 2800. Ніби так. Це теж ніби гусак. Якщо оце сіре буде і біле гуска, буде дуже добре. Та я і хотів, бо я хочу собі біло, сіро, такі кольорові зробити. Так, таруємо, але все одно ще раз.
Тихо, тихо, тихо. Так. Вон. По нулях полетіло. О, так, де він? Майже такий ж самий. Трошки ну. Ну, дивися, який. Ну, стань, стань. Стань. Не подобає. Ну, 4300. Там той був 4440. Там туди-сюди. Все, більше вас не мучу. Комусь повезло більше. Когось я не важив. Так, виключаємо, щоб батарея не сідала. Виходь. Друже. Ти де там? Помаленьку, помаленьку. Щоб ти на мене не обіжався. Та, не будеш? Так. Опа. Так. Ну такі вони. <laughs> Дивлюсь, чи йде запис, а то я можу поставити, спишку включити і не знімати. Он такі. Ну, якщо брати середню на вагу, то напевно десь 4 кілограми. Середня буде. Ну, вага 2 місяці. Краса, все, я вас не чіпаю, навіть не буду до вас світити. Ось тут брудер працює. То пам'ятаєте, були курчата, курчат я переселив оцих там, де вони були, а оцих бройлерних перепілок, щоб знати які, я звідси вибрав. Тут було дві штучки білих, дві штучки викинув сюди на низ і їх дав сюди. І буду знати, що ті, що тут білі, треба прибрати. Тут майже курочки, вон там один самець, я, по-моєму, 4 курочки. Бо я старався всіх самців прибрати, тому проблем не буде. Ті так як були, так там і є. Поставив їм, так як їх казав, антибіотик. Тим ще не дав, почну від завтра. А отут, ну, вчорашніх три. І оцих гноміки ще два вивелось. П'ять. Так, ось такі вони красунчики. Так, кажуть, що ті, що яйця були пусті, я доставив. Вона їх досидить, догріє, та й ще тих два виведеться, теж дам. Я думаю, до 2 тижнів вони повинні бути. Ну, може навіть швидше, але думаю, десь тижня два. Виведу їх і почнемо, скажімо так. Дам їй, напевно, їх, точніше їй. Бо кажу, в брудері вони тиждень-другий, потім починають робити болото. Зараз їх позбираю. Позбираю в ящик, заберу до хати, бо я ж буду виключати повністю тут світло. Стайні. Стайня вже, до речі, на день у нас досить холодно, закриваю її геть повністю. І там в курей теж запхав. Там решотка була, таке, щоб не сквозило, бо тут напротив є. Знаєш, тут виходить так, як три витяжки. Одна є труба, йде на стрих і на двір, отут двері, де курчата оці заходять, ну і вентилятор, там теж є дира, воно собі туди повітря піднімається догори, виходить, а так в стайні тепло. Перепілочки нагрівають гарно.
Одним словом, все класно. Результатом я більше ніж задоволений, тому що я, ну, не очікував, чесно. Я бачив, що вони гарні, що вони великі, що вони ростуть гарно. Ну, щоб настільки, то не думав, чесно. Може, це і нормально, <laughs> я не знаю. Я ж кажу, гуси я тримав ще коли малий був, не знаю, може, коли років 10 мав, тому так не скажу. Нормально, ненормально. Але так як на простяків, це не є ніяка ні порода, ні, ну, просто мішані, он, всякі там породи на OLX замовив яйця і ось такі красунчики. Думаю, треба буде десь, напевно, поміняти, так і теж знайти гарного гусака. Ну, ще тоді, ну, вони великі. Ще якщо я не знайду нічого, то ще один, я думаю, сезон можуть бути вони, бо вони, бачите, досить гарні, великі. Але як стало би гусачка, ну, ще не шукаю, бо він ще буде їх обіжати, вони ще не виросли. Буду шукати десь ближче зимою, а чи зимою ще якийсь хороший варіант буде, ну, теж не знаю. Тому буду бачити, як воно буде. Зараз куплю, ну, він буде просто їх кусати. Вони ще гусенята, то ще не гуси, він буде їх всіх ганяти, кусати. Мені таке теж не треба. А чи до весни хтось щось буде тримати? І так стоїть. Ну, є, я дивився, є по так відносно недалеко в мене, але чи до весни дотримає хтось, не знаю. Ну, буду бачити. Ну, словом, такі в нас сьогодні справи. Зараз ще вон треба позбирати яйця від перепелів. Я так знизу скидаю з тих кліток все сюди. Зараз візьму ці коробочки, позабираю в холодильник, бо ще не збираю на інкубацію, бо ще зараз не до того. Ще вон сьогодні хоч свято, але на стриху майже цілий день провів, то все розсипаю. Одним словом, роботи хватає такої типу роботи, типу не роботи, <laughs> як я то рахую. Ну, словом, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.